А що це ви робите зараз?
Зефір викладаємо в кульок і будемо висаджувати.
Зефірини.
Завітки робити. Класичний зефір.
Це в цій масі маренга, яблучне пюре, агар.
Да, це зефірна маса вже, да. да.
Це вже готова зефірна маса. Це фактично готовий зефір, який ну, теплий, будемо так говорити.
Це як тепле морозиво таке на
Да.
Ну, теплий зефір, да, да, да.
заводі.
Да, да.
Все, готово.
Так.
Так, готово, готово, готово. Давай.
Ми таким чином випускаємо повітря, зробили свою таку техніку качалкою.
Ну, Просто прос- простіше його зігнати.
Костя, Костя, Костя.
Так, ну що, поїхали.
Подождіть. Давайте.
Тягнеться щось.
Ось такі зефіри не викладаємо. Насадки можуть бути різні. Розмір зефіру теж різний. Ми робимо таких півтора завітка. Ну, хто який замовляє, ну, це класичний такий зефір. Він складається з двох половинок. Щас я вам покажу. Це така магія теж свого роду.